Довга передача Руслана Ротаня. Небезпечно Зозуля. Падіння Зозулі. Рішення Можаровського яке? Вилучення Романа Зозулі. Друга жовта. На останніх секундах поєдинку. На останніх секундах поєдинку Зозуля хотів пенальті. А отримав жовту, яка стає для нього другою. Коноплянка з Костянтином Трухановим про щось там розмовляє. Ні, друзі, ні. І Можаровський, по-моєму, Труханов усе бачили. І який же розпач Зозулі. Людина повністю.